Здрасте. Ви, мабуть, спросите, а що це взагалі таке? А я скажу, це моя анімація. Да, на скретчі і, ну, доволі погано. Але, ну, це такий вступ. Ви спросите, а чому я мишка? І чому я посеред гір? Гір я просто так вибрав, а от чому я мишка? А захотілося. І сьогодні я розповім вам свою мега-мега супер пірдупер супер історію. Коротше, це було вже, ну, на групі продовженого дня. І коли я вже, ну, з Мирославом ми вже тусили, ну, у школі. Да, у школі ми тусили. Пообідали, в принципі, нам було, нам було в кайф обідати. Ну, як, не в кайф, там, в основному годували нас не дуже. Але, ну, мені просто, мені просто хотілося розповісти. І, коротше, заходимо ми в клас, як звичайно, ну, тремося на, зв... на звичайні теми. І тут я чую голос.
Так, бігом іти на вулицю, нам вже, ну, гуляти нам треба.
Коротше, грали ми у гру, яка називається «Портала та машина». Хто не в курсі, то це така, ну, як пісочниця і драчка одночасно. Коротше, ми м, поки дралися, ми майже дійшли до, м, до боса під назвою Серце. І вгадайте, що сталося. Ага, саме це я і зробив. Я не знаю як, але я якимось чином роз... розбив собі руку так сильно, що я навіть не бачив руки. Там, про... Там була тупо красна жижа. Ну, половина руки була у крові. Коротше, я одразу побежав до, ну, моєї вчительниці продовженого дня. Вона дала мені ватку і сказала: "Біжи до лікарні". Я, я добіжав до лікарні, і там, і там замотали, орали, коротше, перемотали, а потім, ну, ну, я потім перебинтований ще день ходив. Ех. Давайте, коротше, виводити якусь мораль. Якщо ви хочете грати зі своїм другом, не грайте. Якщо ви не хочете получити, як я, не виходьте на вулицю зі школи. Якщо вас заставляють, викидайте вчителя в вікно. Ладно, жартую, це добре відео буде. Ем, ну, взагалі, мораль. Грайте, грайтесь обережніше. Бажаю вам усім успіхів, щастя. Бувайте, друзі.